Щедрий вечір. Щедрий вечір іде повільно, бо несе на спині важкого мішка з дарунками для людей на цілий рік. Його сліди одразу замітає свіжим білим снігом. Сніжинки лоскочуть щедрому вечору ніздрі, і він голосно чхає. Роботи у щедрого вечора багато. Треба обійти всі хати й всі квартири, щоб ніхто не був обділений. Уже майже північ, і щедрий вечір обходив силу селенну будинків і помешкань. Щедрий вечір дарує непрості дарунки, дарує людям таланти. Кухарям уміння готувати смачні страви, тож у їдальнях, де вони працюють, ніколи не бракуватиме відвідувачів. Учителям уміння навчати. У них і найбільші шибенники сидять, затамувавши подих. Ніхто не дивиться на годинник і не рахує хвилин до дзвінка. Хірурги, обдаровані щедрим вечором, мають точне око і міцні руки, в яких ніколи не тремтить скальпель. А рукам перукарів щедрий вечір приносить легкість. Люди, яких вони стрижуть, стають красивими, волосся у них швидко відростає, стає густішим і блискучим. Модельєри, яких відвідав щедрий вечір, роблять дивовижні викройки спідниць, суконь, костюмів, плащів. Люди в їхньому одязі стають щасливіші і менше хворіють. Нарешті щедрий вечір заглянув у Антонове вікно. Антон уже міцно спав, на столі лежали розгорнуті ноти. Мабуть, розучував нову п'єсу і натомився, подумав щедрий вечір. Що ж дати цьому хлопчикові? Він і так багато працює, тому грає гарно. Щедрий вечір задумався, вирішив, що подарує Антонові вміння радіти талантам інших людей. А це дуже рідкісний дарунок.